Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Були ми сьогодні з чоловіком в Тернополі, заїхали на гуртовню і купила я собі ось такі кухонні дрібнички. І хочу вам показати, що саме я сьогодні привезла з міста. Так, давайте по порядку. Ну, найперше, оцей піднос великий. От, маслянка і заварник. Ну, найперше хочу одразу сказати, чому я спокусилася на нові такі ось речі. От, підносів у мене є кілька, але вже всі мої підноси мають досить таки непривабливий вигляд. Підносів я маю кілька. От. Бачите, але вони вже втрачають свій зовнішній вигляд, навіть при тому, що після кожного використання я і мию підноси, але все одно деякі плями в'їлися і вже підноси не такі красиві, як були спочатку. От, і ще отакі в мене є підноси, вони вже також почали тріскати. А ще я б знала, що оця фарба, якою нанесені оці малюнки, шкідлива. І я тепер отакі розмальовані підноси стараюся не використовувати для харчових продуктів. Масло я завжди тримала в ось такій невеличкій мисочці. От. Але коли доводилося ховати масло в холодильник, я мисочку огортала харчовою плівкою, частина масла завжди залишалася на плівці. Було і не дуже красиво, і зовсім незручно. А каву чи чай я просто заварювала у е, горнятку, воду кип'ятила або в літровому горнятку, або в ось такому чайничкові, бачите, поливаному. От. Ну, цей посуд мені ще послужить, він у мене ще не зістарився, але ви знаєте, все-таки, як приходять гості, хочеться поставити на стіл красивий посуд. А тут подивіться, новеньке все, блискуче, виблискує, аж віддзеркалює, гляньте, от, аж віддзеркалює. Так, давайте я вам зараз так по цінах ще приблизно розкажу. От, оцей піднос, він досить таки великий, він великий. Е, на гуртовні він вартує сто тридцять гривень. Дальше маслянка, от, оця сто двадцять гривень.
Так, і заварник. Зараз я його заберу з коробочки. От, глянь, такий красивий, бачите? Ось так, зараз я так поставлю його, щоб його було краще видно. Ось. двісті десять гривень на гуртовні ціна за такий заварник. Так, кришечка, має ситечко, має всередині ось таке ситечко, бачите? Заварку в ситечко засипаємо. Ємність у цього заварника нуль цілих дев'ять десятих літра, тобто трошечки менше, ніж один літр. Ну, якраз достатньо, щоб приготувати смачний чай на кілька чоловік. От бачите характеристики. Є виготовлений з жаротривкого скла, призначений для приготування гарячого чаю або кави. Кришка і ручка зроблені з нержавіючої сталі, які в поєднанні зі склом створюють гармонійну практичну комбінацію. Зручна підставка, вишукане оформлення, використовувати його зручно як і в кафе, так і в домашніх умовах. Ну, справді красивий. Заварник дуже красивий, подивіться, бачите? Ну і виробник оцих красивих речей, так, отут вказано на коробочці, зроблено в Індії. Ну і так само маслянка. Вона, як і піднос, як і заварник, виготовлена з нержавіючої сталі. От. Ну, от так, якщо подивитися на перший погляд, речі не дешеві. Але якщо м, взяти до уваги, що такі речі будуть слугувати не один рік, не два і не три, а набагато довше, то це таки добре, розумієте? От, якщо подивитися на мої попередні підноси і на той посуд, який я використовувала, який вже і втратив свій вигляд, от, і, е, ну, і таке от якась звичайна мисочка може просто пластикова чи скляна, може просто впасти, побитися або якусь тріщину мати, то такі оці речі з нержавійки будуть слугувати набагато довше. І то буде добре, і то буде добре. Ви знаєте, шановні мої глядачі, я вже вкотре переконуюся, що час від часу треба робити собі ось такі подарунки. Невеличкі дрібнички, які значно покращують наш настрій. Дорогі мої друзі, я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня, смачного, гарячого чаю на вашому столі і затишку у ваших оселях.